Знайдіть кут Б трикутника АБЦ, якщо АБ дорівнює 8 км, БЦ 7 км і АЦ 13 км. Знову ж таки, починаємо з того, що ми малюємо наш трикутничок. Тобто в нас є велика сторона і сторона побільша, і сторона поменша. У нас є їх назви кутів А, Б, С. Назвемо АБ 8, БЦ 7 і АЦ в нас 13 км. І давайте дамо їх їм назви сторонам, щоб не використовувати назву по кутам. Назвемо це С, Б і А. Так, щоб не переплутати, що це ніякі не змінне. Так краще. С, Б і А. Далі ми згадуємо і кут Б. Позначимо кут Б, що у нас є кут Б. І його ми називаємо альфа, його ми шукаємо. Тобто ми шукаємо кут Б або альфа. От. Далі ми можемо записати теорему косинусів, щоб на її основі і для посилання, то і для нагадування ще раз, ми беремо кут, який ми шукаємо, навпроти сторона у нас А, яка це А в квадраті дорівнює B в квадраті плюс С в квадраті мінус 2 А 2 2bc. У нас ці ж самі сторони тут задіяні. І на косинус кута альфа. Далі нам потрібно, ми знаємо сторону, нам потрібно перенести цей кут в ліву сторону рівняння. І потім підставити просто наші значення. Для того, щоб перенести ну, ми можемо покроково це робити. Можемо, давайте покроково просто це зробимо. Ми можемо зразу відняти. Так, нам треба відняти а квадрат з обох сторін рівняння, а потім треба буде поділити на 2bc. Давайте да, поділити на 2bc. Спочатку відняти а квадрат, потім додати 2bc косинус альфа. І поділити на 2bc. Отак. Додати 2bc косинус альфа і поділити на 2bc. Тож, якщо ми віднімемо а квадрат, ми отримаємо. Давайте так, віднімемо а квадрат і додамо 2bc косинус альфа як одною дією, тоді ми тут отримаємо мінус а квадрат. Це ми збираємо. 2bc косинус альфа дорівнює B квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. І тепер ми ділимо на 2bc, отримуємо косинус альфа дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат поділити на 2bc. От, і далі ми повинні підставити наші значення. Ці дії не обов'язково робити кожен раз. Ця форма теж запам'ятається, що якщо ми шукаємо кут, ми ставимо косинус зліва і отримуємо таку форму рівняння, таку форму виразу. Тож ми підставляємо косинус альфа дорівнює b квадрат, це у нас 8 в квадраті плюс 7 в квадраті мінус 13 в квадраті. Можемо тут використати для посилання навіть наші кольори, щоб було краще видно, що у нас це у нас 8 в квадраті, далі у нас це, ну, ні, B, давайте будемо послідовними. B це у нас 7 в квадраті, різниці ніякої, але плюс 8 в квадраті, мінус 13 в квадраті, поділене на 2 на BC на 7 на 8. І тепер ми достаємо калькулятор. Достаємо калькулятор і робимо 49 плюс 64, це у нас квадрати, мінус 13 в квадраті, я не пам'ятаю, скільки буде, поділене на 2, на 7, на 8, 3 Отримаємо відповідь мінус 0,5. Тобто косинус альфа в нас дорівнює мінус 0,5. Мінус 0,5. І з того, що косинус у нас від'ємний, ми можемо зробити висновок, що кут буде тупий. Ну, окрім того, що це графічно видно. Кут у нас тупий. І тепер ми знову використовуємо наш калькулятор, щоб написати і дізнатися, скільки буде ж арккосинус, тобто зворотній косинус від зворотнє значення від косинусу альфа. І це буде безпосередньо наш кут альфа. Альфа дорівнює косинус в мінус першій від мінус 0,5. Отак. Або можна сказати, можна ще називається це арккосинус, да? Можу тут написати, що це арккосинус. І це дорівнює 120 градусів.